Сейчас Николай оттуда, со штаба сюда, значит, я говорю, что я уже тут и заблужусь в этом районе.
Проживав, от який наш місце, ну, да, комуна, натурально була комуна.
Когда мы начали строить общежитие уже, и было просто неудобно, когда вот люди в палатках живут, идет, значит, октябрь, ноябрь, декабрь, уже холодно, и было даже неудобно ходить даже в зимних пальто или там демисезонных, все ходили в пиджаках.
І було поїсти, і було не їсти.
Уху из зайцев варили.
Все, що не приходилось, ділились всім.
Та в нас тоді всі стали кулінарами.
Говорять, що тоді ми їхали сюди за длинним рублем. Нічого подібного. Ми одержували, мабуть, 60-70 карбованців, не більше.
То мне хочется вспомнить о строительстве дороги на Комсомольск Редуты. Значит, дороги не было так как таковой, потому что там была вода и непроходимый песок. Был такой поданный клич от комсомольского штаба: дорогу нужно построить в течение одних суток. Все вышли на работу. Работали с раннего утра до поздней ночи, и дорога за один день была построена.
Я был вначале таким, ну, как вам сказать, патриотом, что кто уезжал отсюда, ну, как бы, грубо говоря, даже...
Считал предателем, правда?
Ага. Це наш екскаватор ЕКГ 4,6 вже йде майже по рудному тілу. Отут ще метрів два і вже руда. Початку роботи нами вийнято мільйонів 35 кубометрів породи. А на рудному складі вже лежить мільйонів 6-7 тонн руди. Коли пустять комбінат, руда піде з кар'єру свіженька із рудного складу, так що затримки не буде. Я тут уже давненько працюю, з Кубані приїхав. А тепер оцей брат Валентин армію відслужив, теж сюди до мене приїхав. Спершу він пішов в бригаду до Жори Григорюка, а потім монтажником по третьому розряду. А тепер оце здав на четвертий розряд, а женився на Новий рік. Ну, живуть поки що нарізно, в гуртожитках. Обіцяють кімнатку дати. І сестру Ольгу з чоловіком разом теж сюди з Кубані переманули. Так що рід наш панібратців пустить на берегах Дніпра глибоке коріння.
Я тут був самим першим поваром, ще не було жодної їдальні, привезуть ото харчі. Хліб мерзлий, ковбаса мерзла, на кострі відігріємо, поїмо, важко дуже було. А тепер доводиться бути не тільки поваром, а й трохи психологом. Мало щоб приготувати смачно, треба ще враховувати, чи сьогодні подати дешеву їжу, чи може дорожчу. У нас же тут сама молодь. Хоче вдягтися, туфлі модні купити, а грошей до зарплати розтягнути не вміє. То що ж він їстиме в останні дні перед получкою? Візьме півборщу, стакан чаю, шість шматків хліба, хіба з того наїдок? Ми тут йому подаємо макарони по-флотськи, вони дешеві, смачні, з м'ясом. На них він завжди 16 копійок знайде. А після зарплати в меню й дорожчі страви ставимо. Вже й свої страви придумав. От оладі з печінки, смачно й дешево, дорожчий рулет по-комсомольськи. От особливо відбивна з язика, дуже смачна.
Каждый как-то стремился здесь уже обжиться. Правильно говорит товарищ Панибратец, что многие поженились, молодежь приехала.
Вот вы первопроходцы, так? Нам, молодежи, сегодняшним штабистам, хотелось бы узнать, как у вас был с комсомольским энтузиазмом.
Вот я вам сейчас расскажу про комсомольский. Роль комсомола у нас на стройке была первенствующей такой. Значит, не принимали на работу без подписи секретаря комитета комсомола и начальника комсомольского штаба. Вот подписывает, скажем, Владимир Николаевич заявление на прием, а потом секретарь комитета комсомола, и решающая роль была, значит, за начальником комсомольского штаба.
Здесь новое, всем интересно было строить. А потом я скажу то, что потерялся энтузиазм у нас прошел, как говорится, он не прошел, но пригас немного.
Ведь в первое время как-то застрельщиками во всем были комсомольцы. Если что-то нужно, значит, шли к директору, шли везде и всюду требовали как-то. Ну, иногда требовали, иногда клянчили.
Вы слишком обвиняете молодых наших комсомольцев.
Нет, ну что, это воно правильно, сейчас уже
Слишком.
Нет, Петро, не слишком, но, во всяком случае,
тяжело.
Ну как,
Сейчас время другое стало.
доля правды в этом есть.
Просто легче у нас жизнь стала.
Ведь у нас сейчас на стройке процентов 80 молодежи.
Молодіж, от, наприклад, сьогодні пішла, я поїхала на очисні споруди. Дійсно, там подивилась, якраз у Голубенка, от Катя, може, розкаже, там дійсно одна молодь.
Сама я з Гребінківського району. Закінчила 10 класів, порала телят. Виступала в самодіяльності. Послала мене на курс режисерів у Полтаву. Закінчила курси, вернулась. Поробила завклубом.
А тут прочитала в газеті, що будується Комсомольськ. Нікому нічого не кажучи, мамі тільки сказала, зібралась і поїхала. В сім'ї нас багато. 5 братів і 3 сестри. Я найменша. Зараз вже всі повиростали, роз'їхались. Ще коли мама живі були, то бувало ніяких дома не застанеш. Прийдеш додому, а вони то у брата, то до сестри поїхали. А це в грудні одержала телеграму. Брат пише: Катя, приїжджай, мама дуже хвора. Я зараз зібралась і поїхала. Приїхала додому. Приїхала додому, і маму вже живих не застала. Коли їхала, то взяла гроші на дорогу. Вернулась назад якраз получка. Ну, мені ж нічого одержувати, стою собі. Дівчата питають, чого ти, Катю, не підходиш? І несуть мені лист розчотний. А там ще 30 карбованців належить. Відробила за мене бригада. Приїхавши сюди, навчилася друкувати на машинці, на свою голову. Тепер, як захворіє яка секретарка або у відпустку йде, так і сажають мене на підміну. Поки одроблю той місяць, то рвуся назад до дівчат на свіже повітря. Кажуть, важко бетонне це я. Не знаю, мені не важко. Мо тому, що я холостячка, я комсор управління. Плюс до того голова ради гуртожитку. Депутатом міську раду мене обрали. Так я на роботі відпочиваю від усього того, чим займаюся у вільний від роботи час.
Починала тут на будові, я штукатуром. Працюю з самого початку, так що йдеш містом і все тобі тут дороге. А згодом перейшла в газету. Робила і редактор, і випускаючий, і кореспондент, все разом. А все ж, коли приходжу до дівчат в бригаду, то так і хочеться взяти за мастеровки, кидать, кидать, кидать розчин на стіну. Пишу про сьогоднішні справи. Сьогодні це, звичайно, буденне, а пройде рік-два, це вже історія, так би мовити, пишу для нащадків. От у перший номер нашої газети Едуард Дзвоницький, який колись працював у нас на будові, пригадую, приніс вірш.
Колись історик майбуття оці сторінки перегорне, будови пульс, сердець биття нехай почує неповторне. В скупих рядках пізнать зуміє людина, серцем не лиха, як комсомол боровся, мріяв, як будував і як кохав.